З уроків фізики ти вже, мабуть, знаєш закон Ома, із якого випливає, що напруга У дорівнює опору R, помноженому на силу струму І. Залежність напруги від сили струму за сталого опору можна побачити на осцилографі. Якщо фізичні терміни замінити на алгебраїчні, цю залежність можна виразити функцією y дорівнює kf від x. А як змінюється графік цієї функції залежно від коефіцієнта k, дізнаєшся за мить. Зараз з'ясуємо, як отримати потрібний графік функції y дорівнює kf від x шляхом перетворення графіка функції y дорівнює f від x. Випадок, коли k дорівнює нулю, не розглядаємо, адже будь-яка функція тоді перетворюється на функцію y дорівнює нулю, тобто на пряму, що збігається із віссю x. Розпочинаємо. На екрані зображено деяку функцію y дорівнює f від x, задану графічно на проміжку від мінус п'яти до п'яти. Замість уже відомих тобі параболи чи гіперболи ми спеціально взяли такий графік, на якому зручно спостерігати за всіма перетвореннями, які ми будемо виконувати. Спробуй намалювати в зошиті щось подібне, не обов'язково точно все повторювати, можеш намалювати свій графік. А щоб було легше виконувати перетворення, за одиничний відрізок візьми не одну клітинку, а декілька. Зверни увагу, фігура лише тоді є графіком функції, якщо кожному значенню x відповідає єдине значення y. Для нашого графіка ця умова виконується, а от для спіралі Архімеда – ні. Адже якщо через точку, наприклад, мінус один, нуль провести пряму паралельно до осі ординат, то вона перетне цю фігуру відразу в чотирьох точках. Це означає, що одному значенню x відповідає відразу чотири значення y. Але повернімося до нашої теми. Щоб отримати графік функції y дорівнює kf від x, де k не дорівнює нулю, із графіка функції y дорівнює f від x потрібно ординату кожної точки цього графіка помножити на k, а абсцису залишити без змін.
І перше завдання. Відомо, що графік функції y дорівнює f від x проходить через точку з координатами один, три. А через яку точку проходить графік функції y дорівнює три з половиною f від x? Варіанти відповіді: один, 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 десять із половиною, один, нуль. Коефіцієнт k тут дорівнює трьом із половиною. Графік функції y дорівнює f від x перетворюємо згідно з правилом на графік y дорівнює трьом із половиною f від x. При цьому абсцису, тобто одиницю, залишаємо без змін, а ординату, що дорівнює трьом, множимо на коефіцієнт три з половиною. І виходить, що графік y дорівнює трьом із половиною f від x проходить через точку з координатами один, десять із половиною. Розгляньмо, як значення коефіцієнта k впливає на вигляд функції y дорівнює kf від x. Спочатку будемо змінювати k на проміжку, де k є більшим за одиницю. Наприклад, від однієї цілої і однієї десятої до двох із кроком нуль цілих і одна десята. На екрані показано, як змінюється графік залежно від значення коефіцієнта k. Зі збільшенням коефіцієнта k графік функції y дорівнює f від x розтягується від осі абсцис у k разів. Розглянь графіки і подумай над таким запитанням. Якщо порівняти з початковим графіком, чи змінилося розміщення нулів функції y дорівнює kf від x, тобто точок перетину графіка з віссю x? І правильна відповідь – не змінилося. Як бачиш, нулі функції не рухаються, тобто залишаються на тих самих місцях. Розгляньмо, як буде змінюватися графік функції y дорівнює kf від x, якщо k є більшим за нуль і меншим від одиниці. Як бачиш, якщо коефіцієнт k зменшується в інтервалі від одиниці до нуля, то графік функції y дорівнює f від x стискається до осі абсцис у кількість разів, що дорівнює одиниці, поділеній на k, тобто коефіцієнт стискання обернений до числа k.
Нумо виконувати разом таке завдання. Маємо графік функції y дорівнює кореню з x. Подумай, як із цього графіка отримати графік функції y дорівнює одній другій кореня з x. Для цього графік y дорівнює кореню з x потрібно а. Розтягнути від осі x у два рази, б. Стиснути до осі x у два рази, в. Розтягнути від осі x в одну другу раза, г. Стиснути до осі x в одну другу раза. І правильна відповідь Б. Стиснути до осі x у два рази. Розгляньмо випадок, коли k дорівнює мінус одиниці. Тоді кожній точці з координатами ікс нуль, y нуль функції y дорівнює f від x відповідає точка з координатами ікс нуль мінус y нуль функції y дорівнює мінус f від x. Це означає, що абсциси точок початкового графіка потрібно залишити без змін, а ординати помножити на мінус одиницю, тобто замінити на протилежні. Таке перетворення називають симетричним відображенням відносно осі х. Ти вивчатимеш його детальніше на уроках геометрії. Отже, графіки функцій y дорівнює f від x та y дорівнює мінус f від x симетричні відносно осі x. А коли k від'ємне і не дорівнює при цьому мінус одиниці, k можна записати як добуток модуля k та мінус одиниці. Модуль k завжди невід'ємний. Раніше ми зауважили, що k не дорівнює нулю, тож модуль k в наших прикладах буде завжди додатним. А ти вже знаєш, як перетворювати графіки з додатним коефіцієнтом і як перетворювати графік функції, у якій коефіцієнт дорівнює мінус одиниці. Отже, щоб отримати графік функції з від'ємним коефіцієнтом, можна виконати два послідовних перетворення. Запишімо це у вигляді алгоритму. Крок перший. Графік функції y дорівнює f від x перетворюємо на графік функції y дорівнює модулю kf від x. Тут буде або розтягування початкового графіка від осі x, або його стискання до осі x, залежно від того, є модуль k більшим чи меншим від одиниці. Крок другий.
Графік функції y дорівнює модулю kf від x перетворюємо на графік функції y дорівнює мінус модулю kf від x. Тут буде симетричне відображення відносно осі x, але вже не початкового графіка, а графіка функції y дорівнює модулю kf від x. Таке завдання для тебе. На екрані зображено графік функції y дорівнює f від x. Перенеси його у свій зошит та перетвори на графік функції y дорівнює мінус одній четвертій f від x. Коефіцієнт k дорівнює мінус одній четвертій, а тому, щоб отримати графік із таким коефіцієнтом із графіка y дорівнює f від x, для перетворення можна виконати два кроки. Крок перший. Стиснувши початковий графік у чотири рази до осі x, перетворюємо його на графік y дорівнює одній четвертій f від x. Крок другий. Шляхом симетричного відображення відносно осі x із графіка функції y дорівнює одній четвертій f від x отримуємо шуканий графік. Запам'ятай, графік функції y дорівнює kf від x можна отримати з графіка функції y дорівнює f від x шляхом розтягування чи стискання початкового графіка уздовж осі y, а також симетричного відображення відносно осі x, або за допомогою комбінації кількох цих дій. Яку саме дію чи комбінацію дій варто вибрати, залежить від значення коефіцієнта k. А які гуртки відвідуєш ти? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.